Православна церква ніколи не була проти науки, або проти прогресу, або проти якогось захисту населення від таких катастроф. Навпаки, завжди підтримували, але це потрібно йти через духовність, щоб не нашкодити. Потрібно розуміти, куди ми йдемо.
Добре, ще таке <clears throat> провокаційне питання, ну тут з точки зору науки, що Ісус Христос, як Син Божий, Він багато проповідував, там, навчав апостолів і простих людей, а таке інше. А чому він, використовуючи цей час, він знав, що його час проповідування досить скінчений, не навчив, наприклад, там, апостола Павла хімії і синтезу молекулярних там органічних сполук? Чому він не пояснив там медицину там апостолу Андрію, або там іще комусь там, ну, не розказав про <clears throat> енергію атома, основи механіки, там, верстатобудування, металообробки і таке інше. Таким чином він би якби звільнив людей від ручної праці і існування на рівні тварини і худоби на 1500 років такого плану. Якщо він був сином Божим. Чи це був такий якби божественний задум, щоб все йшло якби через страждання і все було створено для людських мук?
Ні, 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 за що ви кажете? Які муки? Господь любов.
І ось в цьому пов'язане друге питання.
Ну, давайте спочатку.
Бог знає, які відкриття нас ще чекають. Тобто такого...
Я спочатку відповім на перше. Розумієте, в чому справа? Теж це не провокаційне питання. Це ви по своєму незнанню. Справа в тому, що Ісус Христос є не Син Божий, а є Бог в другої іпостасі. І його шляхи і на той час, і от зараз ми це розуміємо, чому так сталося. Це тоді, може, люди чекали від нього чудес, чекали від нього відкриттів, чекали від нього якогось матеріального откровення. Він прийшов, він сам казав, що я прийшов принести не мир, но розділення. Він показав ту духовність, якої люди не знали і не мали. В нього не було на меті показати якомога швидку загибель людства. Бо відкриття <laughs> да.
А, тобто <laughs> ми всі, <laughs> типа, ми всі працюємо над тому. Я зрозумів.
Приблизити,
Так.
так, загибель. Бо дай любе відкриття тому той свідомості, яка була на той час у людей, вони все зроблять зброєю.
Все буде зброя і боротьба за цю зброю. І ми б, мабуть, жили зараз в іншому світі, хто може в Царстві Небесному, я думаю, або хто в пеклі, не знаю. Тому наше сприйняття з божественним сприйняттям ми не маємо навіть порівнювати. Він нам показав духовний шлях. Ми переконалися, що це істинний духовний шлях по нашій благодаті, по той благодаті, який він дарував. Благодаті Духа Святого, який він призивав, апостолів своїх, який сходить від Отця. І коли ми осягнули це, ми зрозуміли, що тут орієнтовність не та орієнтовність. Не орієнтовність на матеріальний світ, ще раз кажу, що не на тварну орієнтовність, не на механізми, а на духовну константу, на шосте чуття. Те чуття, якого людина не знала раніше.
Так.
Вона бачила закони, вона бачила магію, вона бачила виконання правил, те, що називала магією. Вона бачила уявлення про світ, вона не мала віри, не мала цього відчуття божественного.
Так. Ну і ось такий блок із, скажімо так, трьох питань, які, по суті, можна поставити в одне питання. Дивіться, згідно християнської релігії, першим творінням Бога був Люцифер, диявол, який допомагав йому творити цей світ. А потім він посварився з Богом і став антихристом, став його, він став антигероєм.
Антихристом він не став.
І в Біблії диявола якби звинувачують і роблять винним у там проблемах людства і поганих випадках, поганих подіях, які відбуваються з людьми. Так от, три питання. Перше питання. Якщо Бог така ідеальна істота, то чому він посварився зі своїм сином Сатаною? Друге питання. Якщо він ідеальна істота, то чому він на сторінках Святого Письма веде себе неморально і неетично по відношенню до диявола, звинувачуючи його і перекладаючи на нього відповідальність за погані події, які трапляються з людьми, а це їхнє якби спільне творіння. І третє, ну і якби друге, чому він просто не вирішив помиритися і вирішити це питання дипломатично, без ніякої священної війни, другого пришестя і таке інше. І третє питання. Чому в Святому Письмі, якщо це якби книга моральності і справедливості, не викладається точка зору іншої сторони, тобто диявола, як іншої сторони конфлікту, на всі ці події, там падіння, гріхопадіння людини, янголів, його, те, як він спокушав і спокусив Єву, а потім Адама і таке інше. Тому що в суді, знаєте, в суді завжди тому, кого звинувачують, і той, хто звинувачують, вони мають рівні права і однаково їм надається можливість висловити в суді свою точку зору, захиститися. А в Біблії немає жодного рядка, де диявол би захищався сатана і якось пояснювалася його версія цих подій. Тому що, як ви знаєте, навіть серійний там злочинець, він має свою власну версію подій, яку в суді обов'язково потрібно заслухати, незважаючи на всі очевидні докази. Розумієте? Я не виправдовую сатану, я просто говорю, що якось аморально написано Святе Письмо в цьому плані.
Знову? Ні, розумієте, тут питання знову ж таки сприйняття. Сприйняття тої духовності, яка закладена в Святому Письмі. Ми кажемо, що у нас, ну, Біблія — це таке поняття досить абстрактне. Є Старий Завіт, є Новий Завіт. Старий Завіт є підготовкою до Нового Завіту. І ця еволюція, там показана еволюція людської душі. Еволюція людської душі в духовному плані. Не в плані фізичному, а в плані духовному. І, розумієте, для того, щоб людина, ну, от звичайна людина, яка має лінейну логіку, як у вас, зрозуміла, маючи, знову ж таки, маючи задатки духовності, мала можливість от сприйняти божественну істину, для людини з лінейною логікою, для неї потрібне якесь протистояння, добро-зло.
Угу.
З божественної сторони,
Тобто Бог і диявол – це одна особа?
розумієте, в чому справа? І знову ж таки, потрібні особи. Так же? Потрібні якісь особи. Якесь, ну, скажімо так, може, от таке гуманоїдне відношення, да? До Бога. Що це якийсь такий нам подібна істота, яка сидить десь там і керує нашими процесами, може гніватися, може там вислухати нашу молитву, може там записує щось.
Ну,
Ну це ж не є так, це абсурд. Ми знову б'ємося в стіну. Ми намагаємося пояснити процеси духовні лінейною логікою. Ми Ну, чим більше людина все ж таки вивчає Священне Писання і Старий, і Новий Завіт, тим більше вона розуміє, що це є духовна еволюція людини. І ті події, які там описані, це всі події, які були в світі, всі події, які були на духовному плані. І ці всі події, от це досвід. Людина, якщо через себе пропускає цей досвід, в неї з'являється оце от відчуття. Це то відчуття, якого не мала людина до того, як вона це взяла на озброєння. Ми бачимо також із Старого Завіту, що диявол ніколи не діє без Божого на то благословення. Ми відкриваємо книгу Йова і читаємо: «І сини Божі предстали перед Богом, і був серед них сатана. І спитав Господь у сатани: де ти був?» У них іде розмова, діалог. Він каже: я обійшов весь світ. І Господь його знову каже: чи бачив ти мого праведного Йова? І тут сатана починає виконувати свою функцію. Каже, а якщо я от відніму, ти дозволиш мені відняти в нього там все, що він має, буде він прославляти ім'я твоє? Це діалог між Богом і сатаною. Ви можете собі уявити?
Легко такого плану. Ми уявляємо електрон як одночасно матерію та енергію.
Це в плані духовному, коли людина цю духовність осягає своїм серцем, своїм розумом, серцем, всім своїм єством, вона вже розуміє, що той сатана, справжній сатана, справжній Люцифер і диявол, він сидить в ньому самому. І постійно от на цьому конфлікті відбувається внутрішня духовна еволюція. Або смерть. Еволюція або смерть. Розумієте, в чому справа? Це необхідно для нашого сприйняття Бога. Без цього не було б цього світу, розумієте? Без цього протистояння.
Так. Це знаєте, як
І там немає ніякого конфлікту на рівні духу.
там... Так, як сатана говорив з Левієм Матвеєм, що ти носишся зі своїм християнством, подивися, що, як би виглядало твоє добро, якби не було зла. Як би виглядав світ, якби не було, було б тільки світло і не було б тіней. Якби з усіх дерев і будівель обдерли їхні тіні, або потрібно було б зрівняти з землею всі ліси і будівлі, аби тільки не було тіней і було тільки світло, як ти цього хочеш.
Це мастер Маргариту цитую.
<laughs> Так,
Ну, це можна і так сказати.
збирач податків. Так от, добре, тоді таке питання.
Таке питання. Мене воно завжди дивувало. Чому чоловіку Марії, як його звали?
Йосип.
Да, Іосиф. Чоловік Марії, який, по суті, ну, не офіційний, не біологічний батько Ісуса, в Біблії присвячується таке маленьке місце, тому що Богородиці, ну, присвячується багато там церков, молитов і таке інше. А ось, ну, юридичному батькові Ісуса присвячується таке мале місце і набагато менше, ніж Богородиці. Тобто це наводить на думки, що, можливо, між Ісусом і Йосифом був конфлікт, якби, там в дитинстві, або він був строгим до нього, або, можливо, він там якось виступав проти тієї діяльності, якою займався Ісус. А в чому тут розгадка? Тобто, чому так склалося?
Ніяких загадок тут немає, ніякого протиріччя немає. Справа в тому, що ну, так сталося, що не всі люди, які були в оточенні Христа, включаючи Каяфу, Анну і фарисеїв, і іудейський народ, окрім його учнів приближених, не всі мали можливість приймати його як Бога. І якщо в Євангелії цього немає, то дійсно, дійсно мало про Йосипа говориться, мало, але і про Діву Марію теж небагато. Це вже більш пізня доктрина, вже по смерті Христа, по Його Воскресінню, і вже навіть після смерті апостолів, вже десь з другого сторіччя вже починається святими отцями церкви, починається таке от величання Богородиці. Немає ніякого тут секрету, ніякої тут тайни. Просто Господь благословив Марію як Богородицю. І вона поносила Бога. Йосиф, він, безперечно, він теж Можна сказати, один із праведних мужей. Бо Марія не могла жити з неправедною людиною. Але тут ніякого конфлікту не було. І чому він не став апостолом? Ну, мабуть, на то не була така Божа воля. Бо Христос собі обирав апостолів. Чомусь він не вибрав свого батька в апостол. Марія згодом, і це було доведено, що Марія згодом вона його вчення несла по світу. І в Малу Азію, і на гору Афон, Грецію. Вона за свого сина. Вона страждала, вона проповідувала. Йосип не проповідав, він не був, не ходив з Христом. Але він був праведним мужем. От і все.
О, так, добре, тоді таке питання. Скажімо так, о, ну ось фізики-теоретики ось досліджують метали, досліджують кристали, досліджують там фізика твердих тіл, фізика полів, фізика, електромагнетизм, оптика і таке інше. І намагаються якби розгадати і відкрити для людства загадки <clears throat> природи, те, що ще не було відкрито. То якийсь на це є погляд церкви. Чи Богу вже відомі ті відкриття, які нам ще тільки належать в майбутньому здійснити? Чи Бог теж не знає, <laughs> як ось зробити там лазер з космосу, чи як зробити міжзоряні польоти і фотонний двигун такого плану? Тобто, як <laughs> на це дивиться церква і християнство?
Ну, дивіться, ну знову про це сприйняття Бога. Ну, Господь Бог — це не Бог Тройця, це не є гуманоїд, який, як інопланетянин, якийсь спостерігає за нами. Оце, знаєте, таке сприйняття Господа Бога як якусь вищу за нас істоту, як, не знаю, Анубіса, <laughs> чи якогось, не знаю, там, Велеса, який, так, або якось язичницьке, це так, Бог кукурузи, да.
Хакуптах. Бог бджіл.
Язичницьке сприйняття оцього Бога, воно померло От разом з розп'яттям Христа. Оце язичницьке сприйняття Бога, воно померло. Його немає, забудьте вже, немає його. Ми не сприймаємо Бога як істоту, яка керує нами, як би ми керували.
Угу.
Вона не керує нами нашими методами. І ми наші методи не маємо порівнювати з його методами.
Так.
І тому, ну, розумієте, в чому справа? Тут, от ви сказали, чи знає він наперед. Ну, так як поняття судьба або
Das Schicksal.
рок, так, не існує в православній вірі. Існує поняття Божий промисел. Це означає, що Господь набагато вищий за розуміння і набагато вищий за всі поняття людські, людську свідомість. І ми тільки наближаємося завдяки нашому цьому почуттю, нашій духовній практиці, нашому церковному житті. От завдяки цим ми наближаємося до цього.
Я згадав цитату.
Але як ми можемо за нього відповідати?
Так, я згадав.
Ми не відповідаємо, ми не є, ви не розумієте, ми не є посередники між Богом і людьми. Ми священники, ми не є посередники, ми не є жерці. Оце середньовічне таке поняття, може, католицької церкви або дохристиянського поняття Бога, що потрібен посередник між Богом і людьми. Ми тільки показуємо напрям, от той напрям духовної роботи і практики, який повинна мати на меті кожна людина. Оце шлях до Бога. Ми тільки можемо вказати цей шлях і йти самі по ньому. Я не являюсь посередником між Богом і людьми. Я грішна собака. Я грішна собака. Я це правду кажу. Я не хочу якось впадати в самоуничиження, але я знаю, що я грішна собака. Я хочу показати людям, щоб вони побачили свою свідомість, свою сутність. Не як грішну собаку, а побачили і змінили цю сутність і наблизилися все ж таки до Бога.
Так, ну.
Ми не є жерці, ми не є посередники, ми не відповідаємо за Бога. Розумієте, на ці питання, от які ви ставите, а що Бог думає, що Бог рішив, а чому, а чи знає Бог? Я не знаю. Православна церква не знає. Спитайте у когось іншого, може. Може, хтось і знає, але навряд чи це буде православна людина.
Так, ну. Так от. Я, до речі, у зв'язку з цим згадав цитату Вергілія стосовно фаталізму. Vixi et quem dederat cursum fortuna peregit. Я прожив і пройшов той шлях, який мені <clears throat> призначила доля.
Так от таке питання. Ну тут таке уже дійсно науково-провокаційне. Якщо от...
Ще більш провокаційно.
<laughs> Ні, набагато менше, але воно якраз стосується долі і поведінки Христа, яке полягає в тому, що, дивіться, він <clears throat> проголосив і почав проповідувати нове вчення. Якесь вчення, яке відрізнялося від того, що було до цього. Для того, щоб принести людям там благозвістку і проголосити нові заповіді, таке інше. Це не важливо. Суть в тому, що як він це робив. Тобто його стиль виконання. Розумієте, одну і ту саму роботу можна зробити багатьма способами. Там, можна з мінімумом конфліктів, можна з максимумом конфліктів і перешкод. Так от, він починає проповідувати. <clears throat> Очевидно, що його не одразу на другий день після того, як він почав проповідувати, розіп'яли на хресті. Тобто до цього йому священники там юдейської віри, там, типа, фарисеї і таке інше, говорили, що ти починаєш збільшувати соціальну напруженість в суспільстві. Будь ласка, якби припини, або якби, ну, це виходить за рамки, ти вже, ну,
Правильно, я не мир несу, а розділення. Не мирний меч.
Так от. Але що робить Ісус? Ісус продовжує, і Він доводить цей конфлікт до того, що вони його хапають і страчують, і потім, після того, як він воскрес, він зустрівся з, по-моєму, апостолом Павлом чи Петром, і він його спитав: «Quo vadis Domine, куди йдеш ти, Господи, після Нагорної проповіді?» А він каже: «Vado Alexandria Romam crucifixus, quisquid te», коротше, іду знову бути розп'ятим в Олександрію римлянами на хресті, тому що ти відмовився іти зі мною чи на Голгофу, чи кудись. Ну, суть в тому, що він знову пішов проповідувати, так само, як і до цього в Олександрію, в ще більше місто, і там, щоб знову його розп'яли.
Я казав.
Тобто, наскільки він впертий і ну, не вміє йти на компроміс, і тобто він як там син Божий, він повинен би вирішити це мирним шляхом.
Ще раз вам кажу, що він не є син Божий, він є Бог.
Ага.
Він є Господь Бог, друга іпостась. Друга іпостась єдиного Бога.
Ну так тим більше, типа, чому він довів цю ситуацію до конфлікту, замість того, щоб вирішити її дипломатично і дійти якогось консенсусу.
Ви розумієте, ми...
Без розп'яття, без ексцесів.
Консенсус. Консенсус – це людське поняття. Людське поняття, ми маємо якось співіснувати і маємо якось домовлятися. І ці домовленості, вони базуються на вигоді один одного, саме на вигідному існуванні. Він приніс розділення. Він про це казав, що я розділення приніс, і буде розрушений храм, він казав про це, що не там є Бог в тому храмі. Що Господь Бог сидить у вас в серці, що ви в ньому перебуваєте, але ви сліпці, ви не бачите цього. Маючи вуха, де чує, він казав. Ви згадайте ці слова. Ви згадаєте всю його проповідь. І він би ніяким консенсусом, ніякими би переконаннями і чудесами. Якби він почав робити чудеса, він казав, що не кажіть нікому про те, що я роблю. Якби він почав робити чудеса, зняв себе з хреста, якби він перестав, сказав, що він був би як язичницьке божество. Язичницьке божество, розумієте? Він показав, що не там є божество, не в чудесах світу цього є божество. Немає чуда, крім перебування в Господі Богі. Немає чуда, крім любові, яку Він дарує нашому серцю на осягнення його. І тому чому він сказав таке, що так грубо обійшовся з апостолом? Тому що апостоли розбіглися, вони злякалися. І навіть Петро, він казав йому, що ти, Симон, на цьому будеш Петром, каменем, на цьому камні збудую я церкву свою. І він казав йому, що ти відмовишся від мене. Він каже, ніколи, Господи, я люблю тебе. Але він три рази відмовився від нього. Три рази відмовився від нього, бо злякався. Злякався фізичної розправи. І апостоли розбіглися. Тільки Йосиф, Марія була біля нього, коли його розпинали. І жінки не злякалися. Богообразний Йосиф, тому що він входив в Синедріон. Йому важко було зашкодити. Розумієш, в чому справа? Тут немає нашої логіки. Ми робимо от нашою лінейною логікою, ми робимо антропоморфізм такий, антропоморфізм з Христа. Не можна його прирівнювати до людини і його дії, як би робили ми. Хто ми такі? Хто ми такі, щоб осягнути його? Ми осягаємо і не можемо осягнути до кінця духовну практику, яку він дав. А зараз от ми розсуждаємо, як це можна, чому він так зробив, а не так. Та тому що це Господь Бог. Він робить те, чого бажає.
Отак от він побажав. І це призвело до того, що ми маємо зараз світову релігію християнства. Хоча і в розколі, хоча і багато у нас, але це людський фактор, у нас святих немає, бо самі почали забувати про цю духовну правду. Дякую вам.